Моя особиста, власне, думка, що я думаю про те, кому є сенс вступати до дії, а кому немає сенсу вступати. Тобто, вступати, якщо. Знаєте, це така дуже філософська а, категорія а, того, як ти сприймаєш оцей світ, а, себе в цьому світі, себе в бізнесі, то все ж дуже собі, суб'єктивні такі штуки. І хтось, ну, він а, ну, вже встиг втомитися, знаєте, тобто я поміркований, я системний, я розібрався, я на кожному кроці бачу проблеми з отими ФОПами, то їм ноута не можу видати, а, то я не можу там, я не знаю, страховку їм оплатити, то я ще щось не можу, то мені незручно, щось з ними підписувати і таке інше. І то все такий накопичувальний ефект, і я від цього втомився, я хочу працювати по-білому. Я готовий вже заплатити оті там півтора відсотки до там оподаткування. Тобто я кажу про наявність справжньої потреби працювати по-білому, розумієте? Якщо така потреба є, то ну, це, мабуть, перший кейс, коли е, треба всерйоз розглядати е, можливість вступу до Дія City. Що ще? Якщо хочеться Пе Ен Ве Ка, ну, Пе Ен Ве Ка то така побутова штука, так, офіційно це називається податок на прибуток на особливих умовах, але а, що значить хочеться Пе Ен Ве Ка? Ну, не просто ж там хочеться морозива, правда? Якщо, наприклад, компанія в Україні є фактично ресурсним центром, вона не ген-, не генерить е, прибуток, а просто є ресурсним центром, то навіщо вам бути платником е, податку на прибуток, наприклад? Тобто, ну, на загальній системі. Навіщо? Навіщо вам оте а, там податкове навантаження, виклики до а, начальника податкової, щоб поговорити про це? Тобто, ну, ми ж всі розуміємо, що то є, ну, певна неприємна штука. Пе Ен Ве Ка, ну, тобто оцей податок на прибуток на особливих умов, ну, він, власне, вирішує це. З вашого життя підуть е, такі поняття, як там нам знімуть з витрат. Ну, не знімуть же нічого з витрат, оскільки, ну, зовсім інша модель е, оподаткування бізнесу. Якщо ви цього хочете, якщо вам це вигідно, то це ще одна причина для того, щоб розглянути, е, вступати чи не вступати. Що ще дуже важлива штука? Якщо ви хочете отримати інвестиції, це, мабуть, стосується більше продуктових компаній, стартапів. А, Чому це важливо? Бо компанія отримує оту саму максимальну прозорість. Якщо хтось колись е, намагався отримати міжнародні інвестиції, ну, мабуть, розуміє, про що я кажу. Коли інвестор приходить і не бачить перед собою структури, не бачить е, врегульованих там питань там, з ай пі-правами, не бачить співробітників, а бачить оту стайку ФОПів, ну, мабуть, його набагато складніше переконати взагалі отій стайці ФОПів дати якісь гроші. Якщо структура прозора, законна, легальна, врегульована повністю законом, то це один із факторів, ну, звичайно, не основний, правда, бо інвестор дає там ідеї, бізнес і, і, ідеї, а не просто структурі. Але структура також має а, суттєве значення. Якщо ви готуєте компанію до продажу, неймовірно важлива штука. А, не перестану наводити отой приклад, якщо у вас є гараж, який не оформлений, чи будинок, який не оформлений юридично як будинок. Ну, спробуйте його продати. Ну, мабуть, зможете, але скільки геморою будете мати на тому шляху? Так само приблизно і з ай ті-бізнесом. Якщо ви маєте велику стаю ФОПів, яку ви хочете продати, то, ну, є певна перспектива, що ви її продасте. Але то буде декілька разів складніше зробити, це перше. І, скоріш за все, це відобразиться на вартості вашого бізнесу, тобто вона буде меншою. Якщо ви готуєте компанію до продажу, то варіант вступу до Дія City, ну, то, власне, один з можливих непоганих варіантів, щоб зробити ваш бізнес а, прозорим а, з юридичної точки зору. Що ще? Знову ж таки, про продуктові компанії. Якщо хочете прозоро юридично врегулювати відносини з командою, що я маю на увазі? Якщо ви хочете все, про що ви реально домовились і про що ви пишете в ваших оферах для а, ваших спеціалістів, якщо ви хочете бачити це все офіційно, юридично закріплено в договорі, то вам також в Дія City. Бо вам же ж не в офіційний найм щодо КЗОТу, правда? Бо КЗОТ вам <laughs> не дає можливості врегулювати ото все, що, про що ви реально домовляєтесь з командою, оскільки йому вже сто років в обід, як то кажуть. Але гіг-контракт дає таку можливість. Тобто це ще один привід а, піти, піти в Дія City. Що ще? А, ну, насправді їх багато, я просто декілька перелічив. Якщо вам важливо мати офіційну присутність бренду в Україні, що я маю на увазі? Ну, ми всі розуміємо, що коли компанія там десь десять-п'ятнадцять, то вона вже є на доу, правда? Ми всі є на доу, всі компанії, бо без доу ніяк, і не тільки ж на доу. І Work точка ю а, і де нас тільки немає.
Чому ми там? А тому, що бренд роботодавця, а чому? Тому, що інакше це в цьому світі не працює. Тобто ми є а, усюди. Наш бренд фізично є усюди. А чи є він офіційно? Усюди. А чи не є це проблемою? Помірковані і системні бізнесмени розуміють, про що я кажу. Тобто Дія City це питання також вирішує. Ви будете мати офіційний бренд, ви будете там офіційно мати там рекрутера в якості, там, наприклад, гіг-контрактора вашої компанії, ну і таке інше. Тобто це дозволяє а, досягнути, ну, отієї максимально білої моделі роботи на, на стратегічну перспективу. Далі, кому не вступати до Дія City? Ну, власне, є, власне, є і такі кейси. І зустрічав я такий практичний кейс, тобто мова йшла про продуктову ай ті-компанію, яка була структурована в декількох юрисдикціях, і там дуже, дуже майстерно вони використовували а, положення конвенцій між а, країнами, де вони були зареєстровані. І в них була вибудована досить, ну, по-перше, біла і легальна, але така модель податкової легальної оптимізації. І якщо ми розраховували, якщо в той сетап ми додаємо ще а, українську юрособу резидента Дія City, то увесь той сетап отримував відчутне податкове навантаження. І я так розумію, що такі ж випадки можуть бути не поодинокі. Тобто для, конкретно для тієї компанії не мало сенсу вступати до Дія City, оскільки вони втрачали не просто плюс півтора відсотки на фонд оплати спеціалістів, а вони втрачали набагато більше. Є і таке. Тобто, ну, я про що кажу, треба, е, треба думати перед тим, як вступати в Дія City. Не значить, що всім туди треба бігти, чи всім треба туди не бігти. Мені здається, що всім треба про це, ну, як мінімум, подумати. Це зовсім зайвим не буде. Кому ще е, не треба вступати? Якщо у вас, ну, зовсім немає довіри до держави, ну, це ж нормальна ситуація, це суб'єктивно. Ми чи довіряємо комусь, чи не довіряємо. Якщо, ну, зовсім немає довіри до держави, то, ну, краще все ж таки а, віднести себе до тієї категорії обережних і подивитися на новаторів і поміркованих, які вступили, а, і подивитися, що воно буде далі. Якщо в них все буде гаразд там через рік, через два, і цей режим запуститься, і всі будуть в захваті, ну, мабуть, прийде і ваш час.
А, і поступово таким чином там і довіра виникне. Якщо зовсім її немає, то, мабуть, треба подивитися, почекати. Далі, якщо компанія маленька, її зовсім непомітно, а оті відчуття необхідності переваг, ну, поки не з'явилося, так? Ну, то, мабуть, і не треба туди і лізти. Ну, і якщо обережність, то є основний мотив прийняття а, рішень. Тобто, якщо це превалює, то все ж таки, ну, немає стовідсоткових підтверджень того, що це прям дуже круто і безпечно.